Ліна Костенко крила. А й правда. Крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного перевання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має.